Своїм президентством Зеленський зобов'язаний тим героям, які захистили незалежну Україну, дозволивши не Росії обирати тут свого ставленика, а обирати президента України в 2019 році. Тим героям, які загинули в 2014-2019, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет. Сьогодні ми були свідками жахливої. Цинічної, серіальної спроби переписування новітньої української історії. Ми вам цього не дозволимо. Мій найкращий друг Володя Кочетков, батько української аеророзвідки, загинув у березні 2015 року. Тоді ми створили спеціальний підрозділ аеророзвідки в Міністерстві оборони. Ви, президент Зеленський, його ліквідували у 2020 році. потім Швидко створюючи нові аеродронні війська під час війни, я пишаюся тим, що в постанові, яку ми зараз обговорюємо, більше адекватності ніж в годинному виступу Зеленського, тому що там йдеться про правду: війна триває 10 років і 9 місяців 3223 дні. І дуже важливо, що комітет. Коли обговорював цю постанову, прийняв нашу поправку про те, що будь-які мирні переговори мають базуватись на фундаменті нічого. Про Україну без України, а для цього пові... потрібно відмовитись від пафосу, від хамства по відношенню до наших міжнародних партнерів і виконати власну роботу над помилками, перейти до дипломатії професійної, а не від досиків і емоцій, сказати, що в НАТО ми не тільки тому, не тому, що наші партнери нас не пускають, а тому, що в країні корупція. Коли крадеться на дронах і передається на бюджет, ви в вишиванках сьогодні прийшли, святкуючи тисячу днів релі. Ще кілька років тому країна святкувала звільнення Маріуполя, Бахмута, Сєвєродонецька. і нам потрібно зробити сьогодні все для того, аби святкувати перемогу. Перемогу а не наступну тисячу днів війни. І для цього нам потрібно об'єднатися дійсно, але не навколо. Різвоч а навколо збройних сил України робиться це не пафосними словами, а діями бюджетом, де гроші мають бути не на дороги, а на дрони. Ми не дамо вам забути жодного подвигу загиблого і не дамо вам переписати новітню українську історію.